Оце вещь. Вещь за чотири тисячі двісті гривень. Це є мотокоса від фірми Грунхельм. І в неї дуже багато плюсів е, серед інших мотокос. Тож давайте спробуємо розібратися. Одразу нас зустрічає підсилення кріплення ручок, анатомічно вигнуті правильно ручки, двадцять восьма штанга. Це дуже важливо, тому що вона більш витривала. Значить, хороший, якісний е, е, катушка. <laughs> Хороший якісний катушка. Хороша якісна катушка з автонамоткою вже в комплекті та диск також в комплекті. Е, Значить, е, захист е, кріпиться ще і до редуктора, щоб він у вас не гуляв вверх-вниз. Е, Далі у нас праймер винесений уверх, е, щоб було легше підкачувати, ну, щоб не треба туди знизу щось десь нажимати. Тут ви гарно, легко це прокачуєте. До речі, якщо щось, карбюратори підходять і звичайні, лише просто підкачка вже буде тут. Е, Далі у нас боковина, ну, горловина винесена в бік. Е, Металевий захист баку е, з інтегрованим тримачем баку. Ну, це дуже добре, коли так є. Далі у нас п'ятдесятидвокубовий двигун, тобто він потужний, хороший. Е, Є гарантія два роки, плавний запуск обов'язково. Ну і що вам ще, друзі, сказати? Хороший, надійний, якісний апарат, е, який буде служити вам довгі роки і буде з легкістю обробляти вашу ділянку. чотири тисячі двісті гривень. І дивіться, як тут зроблено, так зроблено. Оп, як у штіля. Оп, оп, оп. Тож номер телефону в профілі та біля нікнейму. Дзвоніть, пишіть, будемо раді всім допомогти.